Вітаю, шановні десятикласники! В сучасних реаліях більшість з вас позбавлені можливості отримувати освіту в стінах рідного навчального закладу. На жаль, велика кількість українських учнів через повномасштабне російське вторгнення позбавлені такої можливості. Але, на щастя, сучасні інформаційні технології роблять можливим продовження навчання навіть в таких надскладних умовах. Темою нашого сьогоднішнього уроку є навчання в інтернеті. Сьогодні на українських та зарубіжних сайтах існує багато освітніх навчальних ресурсів. Це і Всеукраїнська школа онлайн, і Нова школа, освітній портал на урок, Доступна освіта, Дуолінго, Learning UA, Книга мандрівника Україна, Цікава наука, Довкола ботаніка. Можливо, деякими з цих навчальних ресурсів ви вже користувались. Пропоную вам прямо під цим відео поділитись своїм досвідом навчання в інтернеті. Напишіть, будь ласка, чим ви користувались, зробіть посилання, що вам сподобалось, що, можливо, не дуже сподобалось, що вам дав цей ресурс. Якщо ви обираєте великий освітній портал, наприклад, Едера або Прометеус, то вкажіть, будь ласка, який саме курс вас зацікавив на цьому освітньому порталі. Платний він або безкоштовний, і що саме пропонують розробники цього курсу для вас.
Якщо ви поки що нічим не користувались, то ви можете подумати, що б ви хотіли спробувати. Оберіть свій навчально-освітній ресурс в інтернеті, вивчіть його можливості, що потрібно зробити для того, щоб пройти цей курс або просто скористатись цими навчальними послугами в інтернеті, чи платні вони, чи безкоштовні. Спробуйте зареєструватись, пройти цей шлях і знову ж таки з посиланнями поділіться своїм досвідом і своїм шляхом в коментарях під цим відео. Дуже буду чекати на зворотній зв'язок від вас. Бережіть себе і ніколи, попри все, не припиняйте свій розвиток. До нових зустрічей!